Радо вітаю всіх на моєму каналі. Візьміть користь, щедро насипайте вподобайками і коментарями, запитуйте, з радістю відповідаю. Друзі, сьогодні відео про самшит. Повиганяв самшит пагони і знову вбралася вогнівка самшитова в кущик. І з тильної сторони гризе гілочки, і я з цієї сторони хожу, з тої, що я бачу, і тут наче чисто, а з іншої сторони зайшла, і там дуже багато вогнівки. Ну, не так уже багато, але вже вона є там. Тож буду її самшит про пострижу, отак, щоб він, він вже ось скоро зима, треба, щоб він кучненько так залишився, щоб коли сніг буде падати, якщо він буде, <laughs> то, то щоб не розвалював кущик і щоб він добре тримав оцю масу снігу, скільки там впаде. <clears throat> Я їх е, пострижу і е, покроплю твістом. Твіст дуже добре справляється е, з самшитовою вогнівкою. Е, розведу е, пакування твісту на десять літрів води, і всі ці десять літрів я вилью на, е, в мене там п'ять кущиків більших і е, три кущики меншеньких, яких я туди досажу. Е, і там в мене ще ялівець росте, то він також <laughs> піде в обробку, що вже е, буду повністю там е, все пообробляю. Ну і заразом пострижу ті квіти, які там у мене е, квітують, відквітували і там позасихали. Е, і буде тоді порядочок. Покажу вам, як, як стригтимо і як пострижу. Ось такий самшит у мене тут росте. Так, ще два кущики. Покажу вогнівку. Ось, бачите, погрижене. Заховалися і погризли. І ось тут. Тож, любителі самшиту, будьте насторожі. Друзі, покажу вам трохи процесу.
Інструмент до бою. Стараюсь брати, де більш скуч, скучувано, як оце слово підібрати, де більш воно до кучі збито. Щось отак в мене виходить. Зараз пострижу, покажу вам результат. Чим вищий кущик стає, тим складніше обрізати ручним таким секатором. Друзі, я закінчила обрізку самшиту кущиків. Вона теж рахується санітарна. І ось такі в мене фігури получились.
У нас тут дуже спекотна зона, і я посадила самшити, вони зовсім не росли. І що допомогло рости самшитам? Ми привозимо дрова, і в нас тріски і тирса залишається. І я почала мульчувати оцю зону прикореневу. І чим кожного року привозять, і кожного року я вкладаю цей шар. Він перегниває і тримає вологу, і разом з тим ці кущі мають собі вітаміни, мікроелементи, які їм потрібно, і так зростають. Покажу ще два зараз. І ось таких два. Якщо сонячна сторона, то оце ось ялівець іще. Такий теж розрісся завдяки мульчуванню. Якщо сонячна сторона, то тільки мульчувати. І мульчувати не один рік, а кожного року все додавати і додавати, тоді тільки мульчація працює. Інакше, якщо один раз замульчував, то воно не, воно перегниє і знову не буде цього ефекту, який е, очікується. Друзі, всім дякую за увагу. Слава Україні! Перемогу Україні! Да буде так. Е, підписуйтесь на мій канал. До наступних зустрічей на моїх, е, в моїх відео.